Я війду в святеє святих через кров святу Твою. Ти своїм життям заплатив за мою свободу в Тобі. Я поклоняюсь Тобі, поклоняюсь Тобі, я поклоняюсь Тобі, поклоняюсь Тобі, Твоє ім'я святий, святий Господь. Твоє ім'я святий, святий Господь.
Алілуя. Слава
Я війду в святеє святих через кров святу Твою. Ти своїм життям заплатив за мою свободу в Тобі. Я поклоняюсь Тобі, поклоняюсь Тобі, я поклоняюсь Тобі, поклоняюсь Тобі, Твоє ім'я святий, святий Господь.
Твоє ім'я святий, святий Господь. Твоє ім'я святий, святий Господь. Твоє ім'я святий, святий Господь.
Господи, ми прославляємо Твоє святе ім'я за те, що Ти такий люблячий, Господь, за те, що Ти так багато робиш для своїх дітей, для грішних дітей, Господь. Ти являєшся до них у своїй милості, у своїй любові кожного дня, кожної миті нашого життя, Господь. Ти приходиш і ти підкріпляєш, ти підтримуєш, Господь, ти наставляєш, ти показуєш ту дорогу, той шлях, Господи, коли зовсім не видно виходу, Господь. Коли нападає розпач, Господи, коли цей світ, він тисне на нас, Господь, але Ти завжди поряд, Господь. Ти вказуєш на той шлях, Господи, яким ми можемо йти, який є, можливо, важкий, який здається важким, Господь, але він йде до Тебе, Господь, і Ти є той, хто підкріпляє нас на цьому шляху, Господь. І ми прославляємо до Тебе, Господь, ми дякуємо Тобі за це, Господь, ми дякуємо за ту любов, Господи, ми дякуємо за Твій хрест, який Ти, Господь, на якому Ти постраждав за нас, за своїх дітей, Господь. Ти явив свою милість, Господь, Ти так сильно полюбив своїх дітей, Господь, що віддав свого єдиного Сина, Господь, за кожне серце, яке зараз знаходиться на цьому місці, Господь, за кожне серце, Господи, яке є на цій землі, Господь. Ти постраждав, Ти забрав наші гріхи, Господь. Ти забрав, Господь, і Ти омив, Ти очистив своїх дітей, Господи. І ми дякуємо, ми славимо Тебе саме за це, Господь, за те, що Ти так сильно любиш нас, Господь, за те, що Ти такий милостивий, Господь, за те, що Ти являєш завжди для нас, Господь, свою любов, знову і знову Ти оновлюєш її, Господи, кожної миті нашого життя, Господь. Ми славимо Твоє святе ім'я за це, Господь. Я прошу, допоможи нам завжди пам'ятати про це, Господь. Завжди славити, завжди дякувати Тебе за це, Господь. Пам'ятати, наскільки Ти великий, наскільки Ти люблячий наш Батько, Господь. Я прошу, Ти благослови кожне серце на цьому місці, яке, можливо, шукає відповіді, Господь, яке хоче знайти втіху в Тобі, Господь. Ти той, хто дає цю втіху, Господь. Я прошу, допоможи зараз, відкинувши, забувши про все, прославити Твоє святе ім'я, Господь. Прийти до Тебе в цьому справжньому поклонінні, Господи, в справжньому прославленні, Господь. І віддати Тобі ту честь, Господи, ту хвалу, якою Ти насправді гідний, Господь. Я прошу, Ти благослови нас на це, Господь. Благослови своїх дітей, Боже.
Ти мене своїм Збережи зігрій своїм теплом, хай бушує шторм і грім гримить, до тебе вись душа моя летить, Отче мій, ти цар на всій землі, я не боюсь, зі мною ти. Знайду спокій в тобі, Господь, вірю я, що ти всесильний Бог, хай бушує шторм і грім гримить, до тебе вись душа моя летить, Отче мій, ти цар на всій землі, я не боюсь, зі мною ти. Хай бушує шторм і грім гримить, до тебе вись душа моя летить, Отче мій, ти цар на всій землі, я не боюсь, зі мною ти. Знайду спокій в тобі, Господь, вірю я, що ти всесильний Бог, хай бушує шторм і грім летить, до тебе вись душа моя летить, Отче мій, ти цар на всій землі, я не боюсь, Зі мною ти, хай бушує шторм і грім гримить, до тебе вниз душа моя летить. Боже мій, ти цар на всій землі, я не боюсь, зі мною ти.
Боже, ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти поруч, Боже, Ти з нами. Боже, ми величаємо Твоє ім'я, тому що Ти достойний цієї слави, Боже, і Ти поруч. Боже, поруч на цьому служінні. Боже, Ти бачиш серця, Боже, Ти бачиш думки. Боже, Ти бачиш нашу країну. Боже, ми приходимо до Тебе знову і знову. Ми біжимо до доброго і люблячого Батька. Боже, бо в Тобі ми знайшли спокій. Боже, під Твоїми крилами, Боже, ми в безпеці. Боже, Ти піклуєшся про нас. Ти даєш нам слово підкріплення. І Ти говориш, я ніколи тебе не покину і ніколи тебе не залишу. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти до цього часу вів. Ти ведеш, оберігаєш, благословляєш. Боже, Ти нам дав один одного, дав церкву, дав слово підкріплення. Боже, ми сьогодні хочемо віддати Тобі, Боже, те, що належить тільки Тобі, славу. Боже, бо Ти достойний її. Боже, Ти кажеш, що я чекаю на кожного з вас. Прийдіть до мене. Я стою там у дворі і стукаю. Хто почує, хто відчине. Боже, Ти хочеш прийти. Ти хочеш нас там, на своє весілля. Боже, Ти чекаєш ту наречену. Боже, Ти сьогодні нас, Боже, десь змінюєш. Десь хочеш, щоб наш одяг він знову був білий. Боже, щоб ми були готові. Щоб ми знову і знову підходили до того зеркала і бачили. Боже, щоб ми відображали небо. Боже, всюди, де ми не були, щоб Ти світився через нас. Боже, ми дякуємо Тобі за Твою велику перемогу, що ми сьогодні Твої доньки та сини. Боже, дякуємо Тобі. Благослови це служіння, хід його, кожного служителя, Боже, кожну проповідь та пісню. Хай Тобі буде за все слава, великий Бог, Отець і Син і Дух Святий. Амінь.